Я стужилась краю за тобою, з туги обернулась мимохідь. Явора, що спалений журбою, сам один між буками стоїть. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворонці, і згорає від сльози роса. Сніг лежить колючий, ніби крига, іде зима Бескидами гуде. Яворові сниться яворина, і його кохання молоде. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розіб'ють йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби. Він не знає, що надійдуть люди, зміряють його на поруби, розіб'ють йому печальні груди, зроблять скрипку із його журби.
Сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворанці, і згорає від сльози роса. Грає листя на веснянім сонці, а в душі печаль, як небеса. Явора співає яворанці, і згорає від сльози роса. І згорає від сльози роса.
Немов молитва всі твої рядки, в них туга, туга й стільки болю, вони пророчі стали крізь віки. Ти ніби знав тоді про нашу долю, ти в душах сіяв мужність і добро, і так любив безмежно Україну, лани широкополі і Дніпро, свій тихий рай і мову солов'їну. Та є і зараз кручі і Дніпро, і вітер той, що з гаєм розмовляє. Твоя, Тарасе, віра у добро, вона в серцях і досі не вмирає. Твій заповіт і досі на вустах, а в ньому ти і доля України. Ніхто не зміг піднятися з руїни. Страшна війна, мов пекло на землі, загиблі душі, знов пролиті сльози. Та знай, Тарасе, все ж настануть дні, коли всю кров омиють чисті роси. Немов молитва всі твої рядки. В них туга, туга й стільки болю, вони пророчі стали крізь віки. Ти ніби знав тоді про нашу долю.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами, Щоб нас вітер не розвіяв в степу, як пилину, щоб нас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? Україну ідіть, діти, нашу Україну, побідною сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще може славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, своїх діток нерозумних, як свою дитину, як свою дитину.
Саме Тарас Шевченко по праву вважається духовним батьком нації, бо його воля до життя, незламність, стійкість та відстоювання української державності передалися його нащадкам, справжнім патріотам, які боронять нашу батьківщину у лавах Збройних сил України.
Слова видатного поета являються певним закликом, сповненим оптимізму та віри у перемогу. Борітеся, поборете. Його шанує та поважає кожен українець, а військові носять з його зображенням шеврони.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати. Тільки вдумайтеся, двісті десять років минуло, як народився Тарас Григорович Шевченко. А ми і сьогодні по-новому розкриваємо і трактуємо його творчість, накладаємо його слова на події в сучасній Україні. Вони додають духу нашим воїнам, віри в Україну і силу українського народу.
Тарас Григорович Шевченко – духовний батько нації, якому не страшні ані кріпацтво, ані провокації. Воїнів Зе Се У щоденно надихає, його слова і віро, і віра на волі, на полі бою допомагає.